Максим почав займатися волонтерством ще до повномасштабного вторгнення, але після 24 лютого його діяльність стала більш масштабною. Зараз він допомагає вимушено переміщеним особам, возить допомогу для військових та співпрацює з міжнародними організаціями. Батьки Максима живуть в тому самому будинку на Перемозі, там пройшло його дитинство. Тієї суботи хлопець з батьком поїхали з гуманітарною місією на Донеччину, а його мати буквально врятував випадок.
Вона поверталась з магазину і планувала йти якраз в той самий під'їзд, який обвалився. В тому будинку загинула дуже відома на весь будинок. Будинок налічує багато під'їздів, здається, близько 10. В одному з тих під'їздів проживала сім'я, яку знали весь будинок. Це жінка, які всі з усіх будинків приносили пусті банки металеві для виготовлення окопних свічок для наших захисників і захисників. І мати якраз несла ті банки від консерв, зокрема, там збиралися всі, що можна, кашачі, і для людей, все, і все зносилося. І дійсно ця жінка, вона щодня робила ті окопні свічки. Це наше особисте сімейне щастя і велика трагедія для всіх. Я одночасно дуже щасливий, що моя мати врятувалася, що моя мати залишилася жива, але в той же самий час відчуваєш невимовну жалобу за усіма тими, чиє життя було зруйноване, і тим паче за тими, чиє життя було забране.
Коли він зустрівся з мамою, слова були не потрібні.
Ми не говорили насправді. Я її побачив, я побіг до неї, вона до мене, ми просто обійнялися, підійшов батько, ми разом обійнялися і просто який час мовчки постояли, поплакали.
Через вибух в їх квартирі пошкодило вікна та балкон, а також зникли дві кішки.
За декілька годин, коли вже рятувальники, дуже дякуємо їм, це просто героїчні люди, я не знаю, це понад люди. Вони коли вже дозволили заходити в будинок, спочатку прибігла одна з невідкіля, а потім і інша.
На питання, чому він займається волонтерством, хлопець відповідає щиро і не вагаючись.
Я не розумію, як можна інакше.
Це, ну, от мене насправді теж питали, чому, як, це займає час, це займає ресурс, і часовий, і фінансовий, і все, і все. Але це життя. І я, мої друзі, мої оточуючі, наша спільна команда, ми не знаємо, як жити інакше. Це про стиль життя, це про реальний запит від людей, і це про бажання разом співдіяти заради перемоги. Я розумію, поки наші найкращі доньки та сини України наразі боронять нас зі зброєю в руках, віддаючи найдорожче, знову-таки, своє життя за нас, ми просто не маємо ніякого морального права сидіти тут, склавши руки. Закликаю всіх також займатися цим і будувати не нову, будувати оновлену Україну, Україну мрії.